Тому що ту інформацію, яку ви довели до своїх колег, до своїх друзів, вона абсолютно неправдива. Ви, по-перше, очернили мене, ну, як особу, ви орган місцевого самоврядування виставили в поганому світлі. Тобто з тих постів, які були виставлені, вважається так, що ми тут хочемо собі привласнити чиїсь те саме, і ми тут погані, а ви прекрасні. Такого не буває. Ми єдині люди, ми єдиний народ, єдина громада. І якщо ви чогось не розумієте, то я хочу вам популярно це пояснити. Розумієте мене? Тому що ви так, ні, ви просто, я розумію, що ви на своїй хвилі, але я хочу вам сказати, що ви не забувайте, що ви єдиній команді.
Розумію, так.
Ви в цій міській раді працюєте. І той пост, який виставив, я не знаю, ось цей ну, Олексій Оскер чи Оскера, я не знаю, як правильно, його неважливо, але він виставив пост в свій пост і там вивішав кого фотографію? Ми бачили цей пост, я вам покажу зараз. І він там повішав фотографію голови громади і перерахував всіх посадовців. Тому поки я шукаю цей пост, прохання перше. Якщо цей пост не буде виділений до вечора, ми теж будемо вести свою інформаційну кампанію про таких волонтерів. І ми будемо себе захищати як орган влади. Так що ви сприймайте те, що я кажу, тому що ви дієте проти влади. І обріхуєте владу. Ось Олександр Оскар, ну от його пост. Люди мають знати героїв в ліцо. Так ось ця москалючка, звідки він може знати, хто там така москалючка? Я не така висока особа, щоб мене там десь хтось знав. Послала за кораблем нашу волонтерську сімку, відмовивши в папірці з подякою за надану гуманітарну допомогу. Мені ці подяки потрібні для звіту за роздані продукти, медикаменти. Видите ли, їм не віддали, їм не віддали. Я що, просила, щоб ми нам віддавали, а людям. І тут от виставлений портрет не вас, такої волонтерки видатної, от портрет голови виставлений. Тобто ви очернили всю громаду і голову громади. І виставлені вже прізвища там всіх заступників і таке інше. Тобто ніхто не знав, де ви в кого були, якби ви не сказали про це. Тобто ви мене обрехали, бо я не москалючка, я заступник міського голови. Далі, другий пост, уже на пост Олександра Оскара чи Оскера, і пише Денис Маганов. Таня відзвітувала, що отримала нашу гумдопомогу для людей. Але коли попросила голову Кодимської ОТГ написати елементарну подяку, отримала відмову, бо там потребували їм все віддати. А вона послала їх. Я розберусь, що там за голова такий. Тобто я у вас вимагала віддати.
Я хотіла сказати, що Батько зайшла, тому що, щоб ви мої слова потім не перекрутили. Я просто чомусь, тому що ви, я бачу, здатна передавати інформацію зовсім по-іншому, ви сприймаєте. Я вас вимагала віддати гуманітарну допомогу?
Ви запропонували, якщо я
Да, я запропонувала вам.
якщо я віддам ну, ту допомогу, яка мені прийде, то тоді можна виписати листа, щоб я кому там.
Я вам не запам'ятаю, зайдіть, будь ласка, ви будете як свідок, тому що тут людина перекручує потім факти.
Ну,
Ведіть себе коректно, тому що ви наш працівник, до речі, що ви ж не просто стороння людина, ви наш працівник. Побачите, як там нас.
Ну, я так розумію, що я зараз вислуховую за те, що Олексій виставив свою думку.
Да, тому що він виставив, ні, він виставив вашу інформацію, яку ви трансформували йому.
Свою думку він виставив. Я при чому тут?
Тому я вас прошу, от я тепер, оце тепер прохання, щоб ви попросили, щоб він удалив той пост, тому що він не відповідає дійсності. Якщо він не удалить пост, ми тоді змусимо, будемо теж писати про таких волонтерів, які працюють і потім вимагають від нас подяк. Якщо ви волонтери, то ви не вимагаєте ніяких подяк, тому що це безкоштовна допомога, це тиха робота. Але не треба нас чорнити.
Ніхто вас не чорнить.
Я вам показала пости, я вам їх скину. Я скину Басько і скажу, вона вам перекинула. І я попросила вас, щоб вони видали цей пост, тому що це, а як ні, тоді ми будемо теж захищатися в інформаційному плані. Оце я вам хотіла сказати. Дякую.
Угу. До побачення.